У Києві в скарбниці Національного музею історії України триває виставка «MIRAS». Вона організована спільно з громадською організацією «Алем». Тут представлені найяскравіші колекції кримськотатарських артефактів, серед них ювелірні вироби, предмети вишивки та речі повсякденного вжитку.
Ці речі є живим свідченням високого рівня мистецтва кримських татар. Вони відносяться переважно до дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, але тим не менше вони є теж частиною ширшого контексту, показують те, яким було кримськотатарське мистецтво, ремесло ще ханської доби.
Це оригінальні експонати, зібрані українськими музейниками та колекціонерами ще до депортації кримськотатарського народу. Більша частина артефактів походить з колекції Національного музею, а частина предметів отримана з приватних збірок. Приміром, казани належать Віталію Проволовському. Чоловік викупив їх у родини, яка через окупацію залишила Крим у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вже в дві тисячі двадцять другому році ці казани постраждали під час російської окупації Київщини. Ці дірки – це дірки вже від сучасних снарядів. В оселю нашого колеги прилетів один із російських снарядів, якраз от міни розбили дуже багато його в майстерні якихось предметів, з якими він працював, ну, от, зокрема кераміки, ну і, власне, теж пошкодив оці от казанчики, які один в одному стояв.
На виставці представлені кисети, вишивці, гаманці для грошей та дрібних речей. Вони були не лише практичними, а й символічними, ставали подарунками, своєрідною валютою та одним з елементів із докузлух. Докузлух – це дев'ять речей, які дівчина мала підготувати своїми руками майбутньому чоловіку.
Кисети, як такі, їх носили і чоловіки, і жінки, тобто це не якась річ виключно чоловіча. Але, наприклад, в чоловічому світі е, отакі предмети вишивки, вони могли бути і символом статусу. Наприклад, е, вишиті кисети і, наприклад, інші предмети вишивки їх дарували переможцям у боротьбі куреш або е, у переможцях в кінних змаганнях. Тобто це навіть візуальна ознака такого статусного, заможного чоловіка-переможця.
Не менш важливу частину виставки становлять ювелірні вироби. Прикраси були не лише оздобою, а й своєрідним банківським рахунком для жінки. Дівчаткам з восьми-дев'яти років вже починали купувати ювелірні вироби. Вони забезпечували фінансову безпеку сім'ї, а також мали соціальне значення.
Депортація, от окремі вироби ювелірні, які е, люди з собою вивозили, вони рятували цілі сім'ї цілими поколіннями. Наприклад, феси в даному випадку прикрашені декоративними оригінальними монетами. Тобто це вироби зі срібла.